Усім привіт! Сьогодні на обслуговуванні Chrysler 200. Будемо міняти масло, повітряний фільтр, масляний фільтр, а також фільтр салону. Розпочинаємо з найчастішого і міняємо фільтр салону. Для того, щоб поміняти фільтр салону на Chrysler 200, потрібно скинути бардачок, відігнути отут дві кліпси, ось тут зверху, з цієї і з зворотньої сторони. Фільтр знаходиться за бардачком. Знімаємо таку маленьку кришку і витягуємо фільтр. Фільтр у нас у такому стані. Видно, що вже давно не міняли. Будемо ставити новий. Попередньо ще помиємо кришку зсередини. До, після. Так, тепер знімаємо повітряний фільтр. Для того треба, так як буде митися корпус, треба від'єднати фішку. Фішку нажати тут. Раз, є. Після того відкрутити хомут і зняти патрубок. Є, і тепер раз, два. Опа. Фільтр у нас не першої свіжості, якщо дивитися по цьому. І корпуса у нас теж вже давно-давно не милися. Так виглядає фільтр. Пильний. Всередині багато піску і пилюки. Вони міняли. Там є. Все. І ось так виглядає у нас деталь після мийки. Чистий корпус, чисто всередині. Будемо сушити це все, наносити поліроль і встановлювати на місце. Так само і з нижньою частиною корпусу.
Ну і ось так у нас все виглядає після мойки. Корпус чистий, ззовні, зсередини. Будемо сушити це все і встановлювати на автомобіль. Ну і в мене благополучно відказав мікрофон. Я не знаю, з якої причини, але є як є. Фільтр будемо встановлювати Махле. Ви бачили на екрані його каталожний номер, якщо комусь потрібно для замовлення. Ось. Фільтр, до речі, у нас несиметричний і стоїть довшою стороною якби поперек автомобіля. Встановлюємо фільтр. Встановлюємо на місце корпус повітряного фільтра, слідкуючи за тим, щоб направляючі ззаду попали в свої місця, і защолкуємо. Встановлюємо на місце патрубок вентиляції, фішку, патрубок і затягуємо хомут. Готово. І для того, щоб корпус краще виглядав, наносимо поліроль та розполіровуємо ганчіркою. Ну і фінальний результат. Зливаємо масло і також міняємо мідну шайбу. Міняємо масляний фільтр, заливаємо нове масло, і на цьому технічне обслуговування у нас закінчено.